19 листопада ЖФК «Полісся» зустрівся із ЖФК «Шахтар» у рамках Кубка України. З перших хвилин житомирянки діяли агресивно, упевнено тримали м'яч і змушували суперниць оборонятися. На 15-й хвилині Дарина Січкаренко відкрила рахунок.
Увага на поле, може бути загрозливо на 15-й хвилині. Не чекаємо, мабуть, прямого удару, але розіграш відбувається. Прямий удар! Добивання і гол! Полісся виходить уперед! Дарина Січкаренко визначається на 15-й хвилині.
Помаранчево-чорні зрівняли рахунок на 30-й хвилині. Відзначилася Вікторія Мироненко.
Протистояння, в якому, як я і говорив, максимальне налаштування у гравчині обох команд. Зараз вихід віч-навіч, не було свистка про офсайд, вихід віч-навіч і 1-1. Дуже невимушено вдається забити цей гол. Шахтар зрівнює рахунок.
Вовчиці вирвались уперед ще до кінця першого тайму. Після пасу Діани Мущенської Наталія Корнацька пробила в ближній кут воріт суперниць і повернула перевагу своїй команді. На перерву футболістки пішли з рахунком 2-1.
Активність і надалі спостерігатиметься. В атаці Полісся. Подача 2-1! Полісся знову попереду на 39-й хвилині. Гол головою вдається забити.
У другому таймі градус боротьби не знижувався. Команди змагалися за кожен метр поля. На 59-й хвилині ЖФК «Шахтар» зрівняв рахунок.
2-2 стає рахунок.
На 72-й хвилині голкіперка Полісся Ольга Данець пішла на фол останньої надії, аби запобігти голу та врятувати ворота своєї команди. За це отримала червону картку.
І контратака. Зараз будуть дуже суворі санкції. Червона. Червона картка голкіперці Ользі Данець.
Свисток арбітра зафіксував рахунок 2-2. Тож боротьба за місце у півфіналі Кубка України продовжилась у серії пенальті.
Так. Удар! М'яч у воротах. Удар по воротах, м'яч у сітці. 1-1 у серії пенальті. Удар, м'яч у воротах. 2-1 на користь Шахтаря. Потужний удар, але реагує Людмила Устінова і тягне цей удар. Чайка проти Снігура. Удар поперечно, м'яч влучає. Пробиває Корнацька, забиває Корнацька. Капітанка Шахтаря. Снігур дістає цей пенальті.
Пробиває Сенько, забиває гол! 3-2. Удар! М'яч у воротах. 3-3.
Загальний рахунок серії пенальті 4-3 на користь вовчиць. Уперше в історії ЖФК Полісся вийшов у півфінал Кубка України.
Пробиває Низова, забиває Низова, і Полісся виходить до півфіналу Кубка України! В сезоні 2025-2026 років Полісся здобуває вперше в історії перемогу над Шахтарем на рівні жіночих команд і крокує до півфіналу турніру.
Всі були раді, всі отримали задоволення від гри, від перемоги. Все, зараз у нас відпочинок, всі зробили свою роботу і йдуть спокійно відпочивати.
Разом із жіночою командою Полісся до півфіналу Кубка України прийшли також Металіст 1925, Ворскла та Колос.